Я вже вдруге завітала. Дуже гарно стрижуть. Нам, як пенсіонерам, як мало получаємо пенсії, нам тут добре, вигідно. Дівчатки теж прекрасно ставляться до нас, хоча пенсіонерів. Спасибо їм велике, таким, як сама пенсіонерам. Я вже їм розказувала, теж ходять стригтися і кажуть, що дуже добре.
Може сюди прийти безкоштовно.
Ну, ну, ми просто так почули, а ще не було.
Це перший раз ви були тут.
Ну.
Чули про благодійну перукарню, яка відкрилася у місті?
А, чула, да.
Пенсіонерів, інвалідів, одиноких, отут по- поруч світ взуття справа.
О, Господи. Ага, дякую.
Там, де зоосвіт. Вона з кінця вхід.
Дякую, дякую.
Ми малозабезпечені якраз чоловік.
Ви туди підійшли би. Могли поцікавитися, там записуються.
Я просто не знаю.
Добрий день. Ви знаєте, що в місті є благодійна перукарня, яка обслуговує безкоштовно пільговиків?
Знаю. У меня соседи <laughs> користуются.
Ага, ясно. Добре, дякую.
Спасибо.
Це світ взуття збоку, зоомагазин.
Ну, я знаю, що там була перукарня колись.
А тепер вона обслуговує пільговиків, велика категорія людей, наприклад, вдови, багатодітні, одинокі, малозабезпечені, пенсіонери, інваліди.
Ну, ну, трохи дешевше, так.
Вона так, взагалі безкоштовно.
Да.
Так, треба зайти записатися, поцікавитись, що ви підпадаєте.
Безкоштовно, о, то... Ага.
Тут збоку, там малозабезпечені можуть безкоштовно обслуговуватися.
А де?
Отут, де була перукарня біля зоосвіту, збоку від світу взуття.
Да. Будемо знати.
Ви можете.